Всім привіт! Ви, мабуть, вже по назві відео здогадалися, що сьогодні буде. А сьогодні ми пробуємо, тестуємо равлика Боба. Поїхали? Хто не знає, що це, це натуральний смаколик. Натуральна пастила з фруктів. Мій найулюбленіший. Ну а ми починаємо. Так, ось такий у нас пакетик. Це з України у нас. Just for adults and kids. Якраз і для дорослих, і для дітей. Ось такий пакетик і всередині купу-купу всього. Мабуть, вже помітили, це мої друзі. У цього равлика Боба, якщо я знайду, то прикріплю, як виглядають деякі коробочки. Там є ось такі маленькі равлики, тобто смаколики. Так, хочу вам показати, як виглядають деякі ці. Ось є з тваринками у них, ще дракончиками, ось такий вело якийсь. І ось таке диско. Ось у них багато таких різних. І самі ці іграшки. Я їх колекціоную. Зараз покажу. Так, ну ось така у мене колекція. один, два, три, чотири, п'ять бобів. Так, тут у нас є дві великі коробочки Боб з яблучним вкусом та яблука полуниця. Яблуко полуниця мій найулюбленіший. Ще тут <laughs> я відкрила ці коробки з іграшками, з ось цими іграшками. І там були ось такі дві яблука груша і знову яблука груша. Теж дуже подобається. Але фаворитом залишається яблуко та полуниця. Далі у нас ідуть ось такі полосочки. Тут манго груша, груша яблуко, ще раз груша яблуко, манго груша, о, яблука, груша і чорнослив. Ні, не чорнослив, блубері та чорниці. Ще є яблуко Black Currant. Я не пам'ятаю, що це, але ось такі от Трошки виглядає як виноград, але це не виноград. І яблуко ананас. Не пробувала. Так, далі йдуть такі коробочки, схожі на ці, але поменші. Тут у нас яблуко та е, полуниця. О, це Tropical Fruits. Тропічні фрукти. Дуже цікаво. Так, хурма, манго і ще щось. Ніколи такого фрукту не бачила. Але це теж я їла вже колись, мені дуже подобається. А ще є у нас груша яблуко і просто яблуко. Це ще не все. У нас є яблуко та гарбуз. Хм, дивно, дивний смак, але треба спробувати. Ще манго, е, яблуко банан і у, це е, хурма та апельсин. Дуже цікаво спробувати щось з цього. Так, усі, звісно, я пробувати не буду, бо це для мене дуже солодко. Але спробую щось цікавеньке. Спробуємо хурму та апельсин. Ще чорниці, яблуко та грушу. Ну і все, поки що все. А, я забула вас представити, познайомити зі своїми друзями. Я не пам'ятаю дуже добре їхні імена, але у мене один папірчик від одного залишився. Цей е, равлик, він виглядає як е, самокат, і колесика у нього крутяться. Далі у нас йде тигриня. Це моя майже що найперша іграшка з цієї колекції. Вона мені дуже подобається. Ось такий. Ще ось. Ну це дуже милий. І я його так, він мені подобався і подобається. Я його один раз загубила у кімнаті і на двері наліпила е, напис «Загубився, здається, обнімаша» чи якось так. Бо він хоче обніматись. Ось, він мені дуже подобається. У нього тут по типу крильця, він такий, як динозаврик. І ще один динозаврик у яйці, теж з крильцями. А, це у них як у равликів, да, такі панцирі. Це не крильця у того були. Це стісньоша чи якось так, сором'язливий дуже. Прям як я іноді. <laughs> Ось так. І ще самий новий це діджей Боб. Його ім'я я пам'ятаю, бо у мене є від нього листочок. Це диско. Приготуйся сяяти яскравіше за зірки з новою колекцією диско. Ось, зараз, ось він у нас, діджей Боб.
Ось такий діджей Боб. І його можна, до речі, повісити десь. Наприклад, не знаю, як кулон. Ну, як кулон це тяжко, але на ключі дуже добре. Ну, а ми будемо пробувати це і це. Відкриємо спочатку це. Усю полосочку я не буду з'їдати, усю пастилу, але трошки спробую надкушу. Ось так. Така гарний колір. Тут у нас Re-, Prediction. Сю... Я не вмію англійську. Ну, ось так. Щось про навчання. Спробуємо. Ммм. Дуже смачно. М. Справді смак яблука, потім груша, але дуже добре так відчувається е, черниця. Вона дуже смачна. Дуже смачна. Хтось щось бачив? Нічого ніхто не бачив. Так, це викинемо. Ну, а відкриваємо ось таку картоночку. Тут заклеїли трошки. Відкриваємо. Так. І опа. Дістаємо. І тут у нас вже такі три равлики. Тепер у нас є ось така штучка. Я пам'ятаю, коли я була маленька, я теж це їла, воно мені дуже подобалось і подобається. Я не могла відірвати ось цією штучкою, прямо плівочку. Я дирявила вілкою ось тут це <laughs> віконечко. Ось такий у нас равлик. Зараз спробуємо. М, то він, можна його відкрутити. Ось так. О, дивіться. Крутиться. Так, ну давайте спробуємо. М. Смачно. Хурму я не дуже відчуваю, але відчувається трошки такий, як присмак у хурми ось цієї всередині. Ось. А апельсин, його відчувається дуже добре, дуже смачно. М. Воно не кисле, м, але апельсин відчувається. Хоча, ось зараз я розпробувала, хурма теж. Хурму теж відчувається. І У мене ще є равлик, я нічого повністю не з'їла. І хурма з апельсином дуже смачно, знаєте? І ось ці три кружочки мені на три дні. Ну і вам покажу, як виглядає ось ця коробочка всередині. Вона, в принципі, така ж, як ось ця коробка з трьома цими смаколиками, тільки у цій аж шість. Так. Дуже усе так яскраво, гарно. Прямо так літом навіює. Мені завжди ось, е, наприклад, родичі, батьки, що передають на новорічні свята, на день народження? Не цукерки, не шоколадки, а равлика Боб. Ще у равлика Боб є ця коробочка з іграшками, як я казала, і, е, здається, як мармелад. Там така коробочка, схожа на ось таку. М-м- Хоча я бачила і мармелад в ось таких упаковках. Він як у таких прямокутничках. Всередині лежить мармелад, і він прямо дуже смачний. Прямо такий вкус, як вказано на коробочці. Ну, давайте покажу вам ще раз поближче, скільки у нас всього є. Ось. Ось стільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять у таких упаковочках було шість. <clears throat> Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім коробочок ось таких. І я знайшла ще одну таку пастілу. І дві коробочки великі. Давайте спробуємо грушу ананас. Ніколи не пробувала, але треба спробувати. Що тут? Тут різні завжди карточки. Тут у нас Prediction. Fresh Air Fun. Ось так. Він тут збирається у якийсь похід. Ммм. Ось це теж мій фаворит тепер. М-м. Відчувається груша. Ананас, він так на кінці дуже так повільно приходить е, смак ананасу. Е, у мене, до речі, на заколочках є ананаси. <laughs> Прям підходить. Мені дуже сподобалось це. Це тепер теж мій фаворит разом з полуницею. Ще мені дуже подобається малина, тому її вже... А, нема, да, нема полун... малини, тому що я її вже з'їла одну таку коробочку. Ось, але дуже смачно.
Так, дякую за перегляд. Е, мені дуже було приємно, що ви були зі мною. І куштуйте теж іноді равлика Боб. Дуже смачно. Рекомендую. Це точно. <laughs> І хочу сказати, не їсте багато солодкого, краще не треба, бо це може бути погано. Всіх люблю, до зустрічі. Бувайте!